Це відео для людей, які щось бачать, чують, відчувають, щось вам сниться, і ви мені задаєте ці питання у приват. Тут я вам розповім, як з цим працювати. За більшістю того, що ви пишете, це «а що робити? Я відчула оце, а мені приснилось оце, а як з цим працювати, а розшифруйте мені, допоможіть». Дивіться, сила, вона у кожного проявляється по-різному. Тому є люди, які тільки відчувають, вони називаються ясно знаючі. Є люди, які бачать кольори, є люди, які бачать образи, є люди, які відчувають запахи. І для кожної людини це окрема тема. Я не можу, не маю права влазити в вас, сканувати для того, щоб потім відповісти, що саме ви бачите. І давайте зрозуміємо, що таке бачення. Бачення – це коли ви ловите тонкі енергії, і ви ці енергії транслюєте через свій мозок. У вас у мозку є нейронні зв'язки, які відчувають цю енергію. І кожна енергія відповідає якомусь нейронному зв'язку, саме вашому. Тому вам потрібно спитати себе, що я відчуваю, що цей образ або колір означає для мене. Цю інформацію я даю вам наперед, щоб ви розуміли, що ніхто вам не буде нічого розшифровувати, бо відповідальність за те, що ви відчуваєте, лежить на вас. В цьому і сенс розвитку, в тому, що ти сам з собою знаходиш настільки вірну комунікацію, що ти можеш оці образи перевести на просту людяну мову і пояснити другим, що ти бачив в тому сні або іще десь. Тому давайте закриємо цю тему і більше до неї повертатися не будемо. Все, що ви бачите, належить тільки вам. Крап. Беріть відповідальність за те, що ви бачите, відчуваєте, і то те, що вам сниться, бо це ваш мозок. І ви повинні розуміти, що все, що ви бачите, відчуваєте, чуєте, це належить тільки вам. Тому е, будьте уважні, напрацьовуйте розбір е, своїх видінь, бо це найголовніша проробка сили.